Заміж я вийшла одразу після закінчення університету. Тоді я влаштувалась на роботу в одній великій компанії. Чоловік заробляв непогано, але дехто вважав, що поряд з моїм чоловіком має бути дівчина, що фінансово відбулася, тобто не я. Це була моя свекруха, Лідія Василівна. Жоден день у нашому домі не обходився без цикандалів через мою роботу. Свекруха завжди уявляла поряд із Колею доньку своєї подруги, яка працювала адміністратором у салоні краси, а я стала живою переакодою на шляху її сина до кращого життя. З такими думками, зі цикандалами та капиками я прожила 2 роки, а потім подала на розлучення. Коля просив залишитись, обіцяв, що ми скоро переїдемо, життя зміниться і його мама перестане нам заважати, але мої нерви були на межі. Тоді через спек у мене навіть виникли проблеми зі здоров'ям. Чим може зайнятися жінка, якщо вона не має особистого життя? Роботою, роботою та ще раз роботою. Я з головою пішла у роботу. Орала майже 14 годин на день, добровільно. Чи не скаржилася? Мене все влаштовувало. А потім я раптом усвідомила, що можу стільки ж працювати на себе та заробляти у рази більше. Ця ідея почала переслідувати мене. Незабаром я пішла зі своєї роботи та зайнялася нерухомістю. Це не моя спеціальність, але мені цей факт не завадив. Я досягла висот у своїй сфері і через рік стала однією з найбільших підприємців у своєму маленькому місті. У мене на той час вже були 2 квартири у місті. Я їх продала і купила один власний двохповерховий будинок з верандою та ділянкою на 10 кілометрів від міста. Про мої успіхи знали всі, звісно, і моя Лідія Васильєва. Вона багато разів мені дзвонила, пропонувала зустрітися, адже ось він її шанс, невістка з товстим гаманцем. Я всіляко відмовлялася, але мою свекруху не зупинити. Якось вона з'явилася на моєму порозі з 2 чемоданами. Як вона дізналася мою адресу, одному Богові відомо. «Що ви тут робите?» – запитала я. «Ну, невістка, я переїжджаю до тебе. Буду тобі 24 години на добу розповідати, який у мене Микола розумний, гарний, відповідальний чоловік». Вам здається, я вас не впущу, тут ви не будете жити, а про свого Миколу можете іншим розповідати. Я з ним особисто знайома. Ні, Люба, це ти помиляєшся. Я вільна людина, можу жити там, де хочу. А про Миколу ти ще багато чого не знаєш. Я думала, свекруха жартує. Ага, жартує вона. Ми з нею 3 тижні прожили разом. Якось вона профукала своє щастя, чого тоді вона намагалася досягти, було незрозуміло.
Через 3 тижні до нас приїхав і сам Микола. «Мам, це ненормально, поїхали додому. Я по-людськи прошу», – казав він. «Ти не можеш просто так жити у чужому домі». «Ні, нікуди я не поїду. Це твій дім, Колько. Точніше, наш будинок», – говорила свекруха, посміхаючись. «Ну що, коли весілля?» Зізнаюся, мої почуття до Колі так і не охолонули. Просто весь цей час я хотіла довести колишньому чоловікові, що я не пропаду і що можу заробляти більше за нього. Зрештою, Лідії Василівні вдалося досягти свого. Спочатку Коля кілька разів влаштував таємні побачення, а потім ми вже офіційно знову зійшлися, але обійшлися без весілля.